З якими хворобами не беруть до армії, список. У період дії воєнного стану не підлягають призову до армії осіб, які мають певні хвороби. Вони визначені в положенні про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Про це повідомляє сайт 056 з посиланням на ТСН. Не підпадають під мобілізацію ті військовозобов'язані, які визнані тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я або ж повністю непридатними з виключенням із військового обліку відповідно до висновку військово-лікарської комісії ВЛК. Список хвороб, за наявності яких військовозобов'язаних можуть тимчасово або взагалі не взяти в армію у мирний та або воєнний час. 1. Хвороби зору. Непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку вважаються лише особи, що мають виражені анатомічні зміни або вади положення повік, орбіти, кон'юнктиви зі значними порушеннями зорових або рухових функцій на обох очах. Різко виражені, з прогресивним зниженням зорових функцій або частими загостреннями на обох очах хвороби склери, рогівки, рубці та помутніння райдужної оболонки, циліарного тіла, кришталика, усі види катаракти, судинної оболонки, хвороби скловидного тіла та очного яблука, неврит зорового нерва, хвороби та ураження зорового нерва та зорових шляхів тощо. Відшарування та розрив сітківки будь-якої етіології на обох очах. Глаукома у розвиненій і подальших стадіях на обох очах. Стійкий параліч рухових м'язів очного яблука за наявності диплопії. Короткозорість або далекозорість будь-якого ока в одному із меридіанів понад 12 діоптрій або астигматизм будь-якого виду з різницею рефракції у двох головних меридіанах понад 6 діоптрій. Гостроту зору одного ока нижче 0,1 або його сліпоту, відсутність очного яблука за гостроти зору другого ока 0,3 і нижче або гострота зору обох очей 0,2 і нижче. 2. Хвороби слуху. Повна глухота на обидва вуха або глухонімота, що має виражені вестибулярно-вегетативні порушення, які супроводжуються виникненням симптомів хвороби Меньєра. У більшості випадків особи з захворюваннями слуху є непридатні до військової служби у мирний час та обмежено придатні у воєнний час. 3. Деякі інфекційні та паразитарні хвороби. Це можуть бути кишкові інфекційні хвороби, бактеріальні зоонози, вірусні інфекційні хвороби центральної нервової системи, вірусні геморагічні гарячки, вірусні інфекційні хвороби з ушкодженням шкіри та слизових оболонок, гельмінтози, педикульоз та наслідки інфекційних та паразитарних хвороб є протипоказом для військової служби в мирний період. У воєнний час такі пацієнти вважаються обмежено придатними. 4. Розлади психіки та поведінки. Непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку є хворі, що мають різко виражені стійкі психічні розлади. Розлади психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин, алкоголю чи наркотиків при синдромі залежності з різкими, стійкими психічними розладами. Шизофренію, шизотипові та маячні розлади, афективні розлади з часто повторюваними фазами.
Невротичні розлади при різко виражених, стійких хворобливих проявах. Різко виражені поведінкові розлади зі схильністю до повторних тривалих декомпенсацій або патологічних реакцій. Глибоку та тяжку розумову відсталість. 5. Злоякісні та доброякісні новоутворення. Особи з онкологічними захворюваннями, які мають встановлений невиліковний діагноз, не можуть бути призвані на службу до армії. Особи, які в анамнезі мають онкодіагноз або якщо захворювання перебуває у стадії стійкої ремісії, а також у разі патології, яка повільно прогресує, вважаються обмежено придатними у воєнний час. Призовники, у яких виявлено доброякісні новоутворення, які супроводжуються тяжкими порушеннями у роботі організму, не можуть бути мобілізовані до Збройних сил України. Усі ті, хто проходив хірургічне лікування або променеву терапію, є тимчасово непридатними під час війни для служби в армії. Доброякісні новоутворення всіх локалізацій зі значними порушеннями функцій є підставою для непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. 6. Хвороби крові та кровотворних органів. Причиною для непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку можуть бути анемії зі значними порушеннями функції анемії, що швидко прогресують, порушення згортання крові, геморагічні стани, інші хвороби крові, порушення з залученням імунного механізму тощо. 7. Хвороби ендокринної системи. Громадяни, у яких було виявлено патології ендокринної системи, що супроводжуються розладом харчування або порушенням обміну речовин, вважаються обмежено придатними. 8. Хвороби нервової системи. Прогресивні, зі значними порушеннями функцій запальні хвороби ЦНС, менінгіт, енцефаліт, мієліт, енцефаломієліт, внутрішньочерепний та внутрішньохребтовий абсцес тощо. Прогресивні, зі значними порушеннями функцій системні атрофії, церебральний параліч, хвороба Паркінсона, розсіяний склероз, усі види дистоній, крім вегетосудинної тощо. Епілепсія за наявності частих епілептичних нападів або виражених психічних розладів. Швидко прогресивні, зі значними порушеннями функцій хвороби периферичної нервової системи. 9. Хвороби системи кровообігу. Непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку визнаються пацієнти із серцевою недостатністю 2-3 стадії у випадку некоронарногенних хворобах серця, із серцевою недостатністю 2-3 стадії у випадку ішемічних хвороб серця, з гіпертонічною хворобою 3 стадії, з цереброваскулярними хворобами, наприклад, інфаркт головного мозку чи інсульт зі значними порушеннями функцій, з хворобами артерій, артеріол та капілярів, вен, лімфатичних вузлів, атеросклерози, тромбози, варикози тощо зі значними порушеннями кровообігу та функцій. 10. Хвороби органів дихання. З військового обліку можуть бути виключені хворі на тяжку персистаційну бронхіальну астму та ті, хто має хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів та легенів зі значними порушеннями функції зовнішнього дихання.
Від служби в армії звільняються особи, які страждають хронічною формою бронхіту та пневмонії, ХОЗЛ, емфіземою та бронхоектатичною хворобою, пневмоконіозом, хронічними пневмонітами, ідіопатичною фіброзною формою альвеоліту, легеневим альвеолярним протеїнозом, гемосидерозом, будь-якими хронічними гнійними та некротичними хворобами плеври. 11. Хвороби органів травлення. Підставами для виключення з військового обліку є щелепно-лицьові аномалії, крім вроджених, включаючи аномалії прикусу зі значними порушеннями дихальної, нюхової, жувальної, ковтальної та мовної функцій. Хвороби стравохода, шлунка та дванадцятипалої кишки, апендикса, кишківника та очеревини зі значними порушеннями функцій. Виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки зі значними порушеннями функцій. Хвороби печінки зі значними порушеннями функцій. Грижі зі значними порушеннями функцій. Довічно звільняють від військової служби призовників, які страждають на виразкову хворобу шлунку або дванадцятипалої кишки, езофагіт, гастрит, гастродуоденіт, гастроезофагеальну рефлюксну хворобу, хворобу Крона, виразковий коліт, кишкову непрохідність, паралітичний ілеус, інвагінацію, дивертикульоз товстої кишки, синдром роздратованого кишківника, спайкову хворобу, захворюваннями печінки, що супроводжуються серйозним порушенням у роботі цього органа. 12. Захворювання, що передаються статевим шляхом. У мирний час вважаються непридатними до проходження служби в армії особи, у яких виявлено вроджену або набуту форму сифілісу, однак у воєнний час можливість проходження служби такими призовниками визначається індивідуально. Не допускаються до служби в Збройних силах України ті, у кого виявлена гонококова, трихомонадна інфекція, а також інші ЗПСШ, але тільки до того моменту, поки людина не пройде лікування. 13. ВІЛ хворі. Якщо ВІЛ супроводжується розвитком паразитарних чи інфекційних захворювань, утворенням злоякісних пухлинних процесів, іншими уточненими захворюваннями, то призовник звільняється від служби у мирний та у воєнний час. А безсимптомні носії вірусу імунодефіциту вважаються обмежено придатними до проходження військової служби. 14. Хвороби шкіри та підшкірної клітковини. Єдиною підставою для виключення з військового обліку може бути дифузний нейродерміт, атопічний дерматит з поширеною ліхеніфікацією шкірного покриву, пухирчатка звичайна, герпетиформний дерматит. 15. Хвороби кістково-м'язової системи. Важка форма артриту, артрозу, ревматоїдного васкуліту, хвороба Стілла, синдром Фелті, псоріатична або ентеропатична артропатія, ревматоїдний бурсит, подагра, вузликовий поліартрит, хвороба Бехчета, кристалічна артропатія, а також інші патології, що супроводжуються вираженим порушенням функції пошкодженого органа, є причиною для непридатності до військової служби.
Не підлягають мобілізації особи, які страждають на виражену деформацію або дефекти пальців, кисті, стоп, важку форму плоскостопості, фібробластичні патології з порушенням рухової активності. Не мобілізують осіб після ампутації кінцівки, а також тих, хто має тяжкі захворювання хребта. 16. Хвороби та патології сечостатевої системи. Осіб, що мають тяжкий нефротичний синдром, хронічний інтерстиціальний нефрит, гострий пієліт, пієлонефрит, тубулоінтерстиціальний нефрит, хронічний первинний пієлонефрит, нефропатії, ниркову недостатність, гідронефроз, піонефр не можуть призвати до армії. В цій категорії хвороб набагато більше, якщо захворювання не викликає серйозних порушень у роботі системи, така особа може вважатися обмежено придатною до проходження служби у воєнний час. ВЛК виносять рішення залежно від перебігу хвороби.